Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина перша, розділ четвертий. 4. Океан досі був там, де й раніше, він лишень був темнішим, повнився синню. Джек іще ніколи не бачив настільки глибокого індиго. На якусь мить хлопчик застиг на місці, бриз куйовдив волосся. Він вдивлявся аж за небокрай, за яким індиго океану зливалося з небом кольору вицвілих джинсів. Лінія небокраю ледь-ледь, але таки вигиналася. Джек похитав головою, насупився і повернувся в інший бік. Морська дика камка, висока та закрутиста, росла внизу біля мису, там, де хвилину тому стояло кругле приміщення каруселі. Пірс із гральними автоматами також зник. На його місці аж до самого океану пролягли розкидані громісткі гранітні брили. Хвилі розбивалися об найнижчі з них і з неймовірним гуркотом витікали давніми каналами і тріщинами. Густа, як збиті вершки піна, сягала чистого неба, і її розносило вітром. Джек різко вхопив себе за ліву щоку, боляче вщипнув. Очі зволожилися, але нічого не змінилося. Усе справжнє, прошепотів він, і ще одна хвиля розбилася об мис, здіймаючи в повітря білі пластівці піни. Джек раптом збагнув, що променад авеню все ще була тут, у якомусь сенсі. З вершини мису, у тому світі, який його розум досі вперто називав реальним, променад авеню закінчувалася перед залою з гральними автоматами, зритий коліями путівець спускався до того місця, де стояв зараз хлопчик, а тоді повертав на північ, так само, як на північ повертала променад авеню, стаючи Аркадія авеню після арки, що відмежовувала дивосвіт. Морська камка росла саме поміж рейками, але вона була прим'ята та заплутана, тож Джек вирішив, що колією досі користуються, принаймні час від часу. Джек попрямував на північ, не випускаючи зелену пляшку з рук. Йому спало на думку, що десь в іншому світі Спіді зараз тримав закривку від цієї пляшки. Я зник просто в нього на очах? Певно, так і було. Господи. Приблизно 40 кроків колією, і Джек вийшов до оплетива ожинових кущів. Гронами поміж колючок росли найбільші, найтемніші, найсоковитіші на вигляд ягоди в його житті. Шлунок Джека, безсумнівно потерпаючи від магічного соку, голосно та протяжно забурчав. Ожина? У вересні?
Байдуже. Зрештою, після всього, що сьогодні трапилося, а ще навіть 10-ї не було, дивуватися вересневій ожині – це все одно, що відмовлятися від аспірину, коли ти проковтнув дверну ручку. Джек потягнувся, набрав жменю ягід і закинув їх у рот. Вони були навдивовижу солодкими, навдивовижу смачними. Посміхаючись, губи його вже стали специфічного блакитнуватого відтінку, думаючи, що він цілком імовірно міг просто з'їхати з глузду, Джек набрав іще одну жменю, а тоді іще одну. Він ніколи не куштував нічого смачнішого. Хоча, міркував він пізніше, справа тоді була не лише у самих ягодах, свою лепту внесла і прозорість неба. Дістаючи четверту жменю, він подряпався. Кущі немовби казали йому зупинитися, мовляв, що занадто те нездраво. Посмоктавши найглибшу з подряпин на пучці великого пальця, Джек знову попрямував колією на північ. Рухався він повільно, намагався нічого не пропустити. Хлопчик спинився неподалік від ожинових хащ і поглянув на сонце, яке ніби стало меншим, але пекло дужче. А часом воно не набуває легкого помаранчевого відтінку, як на старих середньовічних картинах. Джек вирішив, що напевно так і є. І крик, різкий і неприємний, наче хтось повільно витягував із дошки цвях, раптово пролунав праворуч від хлопчика, припиняючи його роздуми. Джек озирнувся, плечі звелися, а очі розширилися. То була чайка, і її розміри вражали, видавалися неправдоподібними. Але факт залишався фактом: чайка була міцна, мов камінь, реальна, наче будинки. Вона направду була така ж велика, як орел. Гладенька, біла, кулеподібна голова нахилилася на один бік. Схожий на рибацький гачок дзьоб розтулявся та стулявся. Пташка махнула величезними крилами, пригинаючи камку навколо себе, а тоді абсолютно безстрашно пострибала до Джека. Хлопчику ледь-ледь вчувався чистий мідний гул багатьох труб, що злилися в єдиний звук, і без жодної на те причини подумав про матір. Джек на мить поглянув на північ, у тому напрямку, в якому йшов. Звук приваблював його, наповнював нечітким відчуттям нагальності. Це нагадувало, подумав він, голод за чимось специфічним, чимось, чого ти вже давно не куштував, морозивом, картопляними чіпсами, можливо, таким. Ти не знаєш, напевно, поки не побачиш це, а до того є тільки потреба без назви, яка не дає тобі спокою, нервує тебе.
Він бачив на тлі неба прапорці та вершину того, що могло бути величезним наметом, павільйоном. Там, де розташована Альгамбра, подумав Джек, і тут чайка закричала. Хлопчик обернувся і з тривогою помітив, що між ними залишилося менше ніж 6 футів. Дзьоб чайки знову роздулився, демонструючи своє брудно-рожеве нутро. Джек згадав учорашній день і ту іншу чайку, яка швиргонула молюска на скелю, а потім так само, як і ця, витріщилася на нього. Пташка щирилася, він був певен цього. Коли вона підскочила ближче, Джек відчув гидотний сморід, що огортав її, дохла риба та зогнилі водорості. Чайка зашипіла на нього та знову махнула крилами. «Забирайся звідси», – голосно сказав Джек. Серце швидко качало кров, у роті пересохло, але він не хотів, щоб його лякала якась чайка, хай навіть велика. «Забирайся!»
А ти ай-як? А ти ай-є. Мати вмирає, Джеку.
Чайка ще раз незграбно стрибнула до нього. Лускуваті лапи рвали траву, дзьоб розтулявся і стулявся, чорні очі втупилися в Джека. Заледве розуміючи, що він робить, Джек підняв зелену пляшку та випив. І знову огидний смак змусив його міцно заплющити очі, а коли він їх розплющив, то з'ясував, що він тупо витріщається на жовтий знак із чорними силуетами дітей, що бігли через дорогу. Маленький хлопчик і маленька дівчинка. Обережно, діти, повідомляв напис. Чайка, цього разу абсолютно нормального розміру, з пронизливим криком полетіла геть. Вона без сумніву злякалася несподіваної появи Джека. Хлопчик роззирнувся навколо, усе ще не розуміючи, де він. Шлунок, наповнений ожиною і магічним соком спіді, перекочувався й буркотів. М'язи ніг неприємно затремтіли, та Джек миттю бухнувся на бордюр біля знака з такою силою, що віддача пройшлася по хребту і зуби клацнули. Раптом він нахилився вперед, похиливши голову поміж розведених колін, і широко роззявив рота, переконаний, що зараз усе виблює. Натомість він двічі гикнув, мало не вдавився, а тоді шлунок заспокоївся. Це все ягоди, подумав він, якби не ягоди, мене б достоту знудило. Джек поглянув вгору, і його знову охопило відчуття цілковитої нереальності. У світі території він пройшов путівцем не більше ніж 60 кроків, він був певен цього. Припустімо, що його крок – це 2 фути. Ні, для певності хай буде 2,5. Це означало, що він пройшов лишень 150 футів, але...
Джек озирнувся і побачив арку з величезними червоними літерами «Дивосвіт Аркадія». Напис тепер був так далеко, що він заледве міг його прочитати, попри чудовий зір. Праворуч від нього хаотично розкинулися будівлі готелю Альгамбра з англійськими садами попереду та океаном позаду. У світі території він пройшов 150 футів, тут якимось чином аж півмилі. Господи Ісусе, прошепотів Джек Сойєр і затулив очі руками. 5. Джеку, Джеку, хлопчику, Джеку, мандрівнику. Голос Спіді перекривав гуркіт шестициліндрового двигуна, що так нагадував звук пральної машини. Джек підвів погляд. Голова в нього стала неймовірно важкою, а кінцівки від утоми налилися свинцем, і побачив, що старезний International Harvester суне до нього. Прикручені до кузова пікапа саморобні борти хилиталися, мов негодящі зуби. Саму машину було пофарбовано в огидний бірюзовий колір. За кермом сидів Спіді. Він повернув до бордюру, розігнав двигун на повну, гум-гум, гум-гум-гум, а тоді приспав його. Хах. Спіді швидко вистрибнув із кабіни. З тобою все гаразд, Джеку? Джек простягнув пляшку Спіді. Твій магічний сік – справжня погань, мляво сказав хлопчик. Спіді ображено глянув на нього, а тоді всміхнувся. А хто тобі сказав, що мікстура неодмінно має бути смачною, Джеку мандрівнику? Мабуть, ніхто, відповів Джек. Він відчував, що сили повільно, у міру того, як минає нудотне відчуття дезорієнтації, повертаються до нього. Тепер ти віриш мені, Джеку? Хлопчик кивнув. Ні, так не піде, скажи це вголос. Території, вони існують, вони справжні. Я бачив пташку. Тут він замовк і весь затремтів. Яку ще пташку? Різко перепитав Спіді. Чайку. Величезну, чорти б її забрали, чайку. Джек затряс головою. Ти просто не повіриш у це. Він замислився, а тоді додав. Ні, ти якраз повіриш. Інші навряд чи, а от ти повіриш. Вона говорила? Багато з них там уміють це. Говорять переважно без мозки, і деякі з їхніх балачок мають сенс, але вони злі та майже завжди брешуть. Джек кивав. Коли він слухав Спіді, який розповідав про всі ці речі так, наче вони були абсолютно зрозумілими та логічними, йому ставало легше.
Та, гадаю, говорила, але це було як. Він добряче замислився. У Лос-Анджелесі, у школі, куди ми з Річардом ходили, був хлопчик на ім'я Брендон Левіс. У нього був якийсь дефект вимови, і коли він говорив, ми заледве його розуміли. Пташка була така сама, але я знаю, що вона сказала. Вона сказала, що моя мама вмирає. Спіді обняв Джека за плечі, і вони трохи посиділи на бордюрі, не зронивши ані слова. Худезний блідий портьє Альгамбри, що постійно підозрював усіх живих істот на планеті, вийшов на вулицю з великою пачкою конвертів. Спіді та Джек спостерігали, як він іде дорогу Аркадія Авеню та Біч Драйв, щоб опустити листи у поштову скриньку. Чоловік повернувся, пильно зиркнув на Джека та Спіді, а тоді вийшов на головну дорогу до Альгамбри. Маківка його голови ледь виднілася над густим прямокутним живоплотом. Виразно почулося, як відчинилися і зачинилися масивні вхідні двері, і Джека вразила осіння спустошеність цього місця, дикі безлюдні вулички, довгий пляж із порожніми цукрово-білими дюнами, порожній парк розваг зі схованими під брезентом вагончиками американських гірок і зачиненими на замок кіосками. Йому спало на думку, що, можливо, мати привезла його сюди, щоби показати, який він, край світу. Спіді закинув голову та заспівав своїм чистим мелодійним голосом. Добре я награвся у містечку цьому, гарно було тут, літо вже згасає, і сніги грядуть, і сніги грядуть, так я відчуваю, мандри мене ждуть. Він замовк і поглянув на Джека. Відчуваєш, що треба вирушити в мандри, Джеку мандрівнику? Страх охопив хлопчика до самих кісток. Гадаю, що так, сказав він. Якщо це допоможе, допоможе їй. Я можу їй допомогти, Спіді? Можеш, серйозно промовив Спіді. Але. Ох, є ціла купа але, сказав Спіді. Цілий вагон але, Джеку мандрівнику. Я не обіцяю, що це буде безтурботна прогулянка. Я не обіцяю тобі успіху, не обіцяю, що ти повернешся живим, а навіть якщо й повернешся, то не обіцяю, що голова в тебе триматиметься купи. Більшу частину шляху тобі доведеться брести через території, бо вони значно менші. Ти ж помітив це? Так. Я так і подумав, бо ж уся та катавасія закрутилася на дорозі, еге ж. Питання, яке раніше хвилювало Джека, постало знову, і хоча воно не стосувалося їхньої розмови, він мав це знати.
Я зник, Спіді. Ти бачив, як я зник? Ти пішов, промовив Спіді і різко ляснув долонями. Ось так от. Повільно, мало не проти його власної волі, усмішка розтягнула вуста Джека, і Спіді всміхнувся йому у відповідь. Хотілося би мені зробити щось таке в комп'ютерному класі містера Балго, сказав хлопчик, і Спіді загиготів, як дитя. Джек приєднався. Від сміху йому покращало, майже так само, як тоді, коли він скуштував ожинових ягід. Раптом Спіді знову посерйознішав і продовжив. Є причина, через яку ти маєш побувати на територіях, Джеку. Ти маєш звідти дещо принести, дещо надзвичайно могутнє. І воно там. Еге ж. Воно може допомогти моїй мамі? Їй та іншій. Королеві. Спіді кивнув. Що це? Де воно? Коли я... Збав оберти, не жени. Спіді звів руку. Губи його всміхалися, але очі були похмурими, майже зажуреними. Усьому свій час. І ще одне, Джеку, я не можу розповісти тобі того, про що не знаю, чи про те, про що мені не дозволено говорити. Не дозволено? Спантеличено перепитав Джек. Хто? Ну, ось ти знову, буркнув Спіді. Слухай сюди, Джеку мандрівнику. Піти ти маєш якомога хутчіше, до того, як цей Блоут об'явиться тут і закопає тебе. Слоут. Тобі треба піти, перш ніж він з'явиться. Але ж він дійматиме мою маму, кинув Джек і замислився, чому він сказав саме так. Тому що це була правда, чи тому, що він шукав приводу відмовитися від мандрівки, в яку його виряджав Спіді, наче від страви, що може бути отруєною. Ти не знаєш його, він... Я його знаю, спокійно заперечив Спіді. Я його віддавна знаю, Джеку мандрівнику, а він знає мене. На ньому мітки, які поставив я. Вони сховані, але вони є. Твоя мамця сама може про себе подбати, принаймні їй доведеться подбати про себе, бо тобі треба йти. Куди? На захід, відповів Спіді. Від цього океану ген до іншого. Що? Скрикнув Джек, нажаханий такою відстанню. Тоді він подумав про рекламу, яку вони дивилися 3 дні тому. Чоловік набирав смаколиків зі шведського столу на висоті 35 тисяч футів. Він був спокійним, неначе удав.
Джек літав із матір'ю від одного узбережжя до іншого зо два десятки разів, і йому завжди подобалося, що коли летиш із Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, то сонце не заходить аж 16 годин поспіль. Здавалося, ніби ти дуриш час, і літати було так просто. Я можу туди полетіти? Спитав він у Спіді. Ні. Чоловік майже закричав. Очі в нього розширилися від переляку. Він стис плече Джека сильною рукою. Не давай, аби щось підняло тебе в повітря. Тобі нізя. Якщо ти перейдеш на території, коли будеш в небі. Більше він нічого не сказав, але йому й не треба було. Джек яскраво уявив себе. Побачив, як падає з чистого безхмарного неба. Хлопчик реактивний снаряд у джинсах і червоно-білій регбістській сорочці. Парашутист без парашута. Ти підеш, підкреслив Спіді. Лови попутки, якщо матимеш змогу. Але будь пильним, остерігайся всіляких чужинців. Серед них звичайні психи, гомики, які хотіли б помацати тебе, або горлорізи, що можуть пограбувати тебе. Але є серед них і справжні чужинці, Джеку мандрівнику, ті, що ногами стоять в обох світах, виглядають вони і так, і сяк, як той клятий Янус. Боюся, зовсім скоро вони дізнаються, що ти рушив у мандри, вони будуть насторожі. Вони? Допитувався Джек. Двійники? Деякі так, деякі ні. Наразі більше нічого не можу сказати, але ти точно доберешся туди, якщо захочеш. Дістанься іншого океану, іди, коли можливо, територіями, та опинишся там раніше. Візьми сік. Ненавиджу його. Байдуже, що ти там ненавидиш, різко обірвав його Спіді. Ти дістанешся туди та знайдеш одне місце, іншу Альгамбру. Тобі треба потрапити туди. Місцина та страшна й погана, але ти мусиш піти туди. Як я її знайду? Вона кликатиме тебе. Ти почуєш її поклик, синку, голосний і чіткий. Чому? Спитав Джек, облизнувши губи. Чому я маю туди йти, якщо там так погано? Тому що, промовив Спіді, там талісман, десь в іншій Альгамбрі. Я не розумію, про що ти. Ти зрозумієш, сказав Спіді. Він підвівся, а тоді взяв Джека за руку. Той також встав. Вони стояли віч-навіч, чорний чоловік і білий хлопчик. Слухай, сказав Спіді, і його голос набрав подоби повільного ритмічного заклинання. Талісман опиниться у твоїх руках, Джеку мандрівнику, не малий і не дебелий, наче куля кришталевий. У Каліфорнію підеш, нам ту кулю принесеш. Це тягар твій і твій хрест. Його упустиш, втратим все.
Я не розумію, про що ти, уперто повторив переляканий Джек. Ти мусиш. Ні, промовив Спіді доброзичливо. Я маю цим ранком завершити ремонт каруселі, Джеку. Ось що я мушу зробити. На балачки в мене часу більше нема. Мені треба повертатися до роботи, а тобі час вирушати в мандри. Гадаю, ще зустрінемося тут або там. Але я не знаю, що робити, крикнув Джек, коли Спіді заліз у кабіну свого старого пікапа. Ти знаєш достатньо, щоб почати, відповів Спіді. Ти знаєш талісман. Він притягне тебе до себе. Я навіть не знаю, що таке талісман. Спіді засміявся і повернув ключ запалення. Пікап завівся і випустив велику хмару синього диму. Подивись у словнику, закричав чоловік і ввімкнув задню передачу. Спіді розвернув вантажівку та покотився назад до дивосвіту Аркадії. Джек стояв біля бордюру та спостерігав за машиною. Він іще ніколи в житті не почувався таким самотнім.